У Чернігові є заклад «Чернігівські страви», варенична. Ходімо на ревізію. О! Добрий вечір. Добрий вечір. А можна до вас зайти?
Конечно, проходите.
Добрий вечір. Дівчатка, дивіться, в мене є відзнака ревізора. Я сподіваюся, вона стане вашою. Тому розпочинаємо ревізію. Така музика, як колядки.
Втім, до ревізії.
Вареники з картоплею та грибами 18 гривень, з маком 16 гривень, з копченою куркою картоплею 19 гривень. Пісне меню, овочевий суп, морква по-корейськи, картопля по-селянськи. Є навіть салат із маринованої капусти за 9 гривень. Тобто в піст їсти вигідно, ціни навіть не досягають 20 гривень. То можна зробити замовлення? Як вас звати?
Антонина.
У вас дуже красиве вбрання. З мішковини зроблений костюм Антоніни, пасочок, варенична страва, все підписано, коса збоку, чорні брови розкидаються такими красивими коромислами, і очі як зорі. Дуже красиво. Дякую за те, що показали своє вбрання. Отже, можна мені, яка найчернігівська страва? Найчернігівська.
Вареники у нас <laughs> кушают каждый день.
А які найпопулярніші?
С картошкой и грибами.
Ну, давайте мені борщ, вареники. А пити, у вас є такий чай, щоб приворожити от якогось з тих мужчин?
Есть приворотные.
Є приворотний чай? Ж точно є?
Есть, да.
Якщо я зараз напою цього мужчину з комп'ютером, то він в мене закохається?
Возможно.
Перевіримо.
Ну, давайте мені чай приворотний. Дякую. Ну що, дівчатка, за цією шторою місце, де творять. Добрий вечір. Мене Оля звати.
А меня Даша. Дуже приємно. А мы с вами уже знакомы.
Правда?
Я работала в Велюрове и вас обслуживала.
А тепер ви.
Управляющая.
Як змінилася красива кар'єра. Я дійсно пригадую цей погляд.
Не минуло і року. Згадуйте, як ця дівчина, тоді ще офіціантка, обслуговувала Ольгу Фреймут і раділа заслуженій нагороді. Приємно, що після візиту ревізора її кар'єра так стрімко змінилася.
Тоді, з вашого дозволу, я зайду на кухню.
Да, я очень переживаю, ну, пожалуйста.
А, я тепер розумію, цей запах от цих цибулі, через те, що тут немає закритих дверей.
Слышно, да, немножко? Ну, отрицать не буду, немножко есть, будем исправляться.
Можна двері зробити, бо треба. Добрий вечір, дівчатка. Можна до вас? А чи не хочете, так? Соромитесь! А я вас бачила, ви віконечко зазирали. Так давайте знайомитись. Чого? Як у вас тут така чистота, порядок, тарілки помиті. А як вас звати?
Софія.
Ручки мої хороші. Я завжди дивлюся. Боже. Софія, рученьки, ну треба в рукавички. Ви так всіх бачите, так?
Я всіх бачу.
А ви тут сидите? Хто з ким познайомився, хто що їсть, кому смачно, кому не дуже.
Да.
Добре, Свічка, вибачте, що вас турбую. Дякую, моя хороша. Спасибо. Я пішла далі. Добрий вечір. Це мої вареники варяться, да? Що це таке цікаво?
Це для вареників. Для вареників.
Кожен вареник вариться в своїй нірці.
Да, свої ніці.
Витяжки у вас чисті.
Да, чисті.
Ой, як пахне вишнями.
Да.
Вишневий компот. Боже, тут вас пахне, як на Різдво вдома. А ось холодильник для молока, ось колоте масло. Українські страви, вони масні, особливо вареники. Їх потрібно змазувати маслом. Ось воно тут є, яйця. Ой, а то що за хірургія? Ви такому зеленому, дівчатка. Чим ви займаєтесь?
Мы кондитера.
Тобто ви не хірурги, ви кондитери. Отакі.
Они сами выбрали цвет такой одежды, формы.
А як це було? Тут вибираєте собі одяг?
Ну да, мы перешивали им форму и принесли каталог целый, вот, и они сами выбрали, захотели себе быть под цвет глаз.
Клас! Можна я так зазирну? Ой. А от завиваний з маком. 28.03, що це означає?
Ну, это делали сегодня, мы, то есть, пластикуем, пишем дату.
Скажіть, а хто за м'ясо відповідає? У вас є свіже м'ясо?
Нет, у нас свежего мяса.
Взагалі?
У нас цены демократичные, вот, стараемся накормить вкусно, но пользуемся заморозкой. Поэтому, честно сказать, мяса свежего у нас нет.
Ось то ми боремося за свіже м'ясо. Це у вас що за м'ясо? Це фарш. Бачите, воно якось навіть не смачно виглядає, тому що заморожене. В чому проблема? Не зрозуміло. От
Смотрите, проблема в том, что у нас в Чернигове нет такого поставщика мяса, который бы мог нам привозить именно то, что нам нужно в больших количествах. Ну, я пообещаю, что я сделаю все, что в моих силах, чтобы...
ви тільки прийшли, так, сюди? Ви працюєте?
Да, ну, нет, я работаю с августа месяца, как открыли вареничную. Вот.
Добре, давайте ми далі подивимося. Дякую за те, що показали кухню. Дякую. Так, у вареничній. Цікавий інтер'єр. Український, але такий, от правильно український. Подивіться на ці тарілки. Це не просто полумиски, які зазвичай прикрашають українські інтер'єри. Це не просто тин, в якому глеки пошкробані. Тут Україна, але сучасна Україна. Дивани, столи. Тобто нібито лава, нібито бамбетель українських, а насправді це не бамбетель, а м'яка софа. До речі, під столами жуйок немає. Чистенькі дивани. Варенична пропонує свої компоти, настоянки. Саша, як там наверху? А можна підсадити, Сашка? Опа! Сашко, знаєш що, Сашко? Ти скажеш, що я поправилась. Люди, що люди подумають? Дякую. Так. Тут чисто. Дякую. Ну що? І тут чисто. Ходімо подивимося, як в туалеті.
Туалет на два зали один. О, він в вишитій сорочці. Заходьте. Червоне то любов, а чорне то журба. Ось і трохи білого. І тут чисто. І хоча український інтер'єр, але рукомийник виказує, що народився він у 21 сторіччі.
Час до столу.
Принесли мені страви, борщик. Як клаповухий хлопець, тільки шапку одягнув, у нього так от вуха стирчать. От Глек, схожий на такого клаповушка. М?
На кухні чисто, тож можна скуштувати.
Смачний духмяний борщ. Легкий відтінок чорносливу відчувається і не псує, а робить борщ духмяним. Цікаві чернігівські вареники, такі пухкенькі, м'якенькі. Смачно. Чай приворотний.
Есть приворотный.
Є приворотний чай? Ну, давайте мені чай приворотний. Якщо чай приворотний, треба когось приворожити. Я, звичайно, не ворожка, вибачте. А можна я до вас звернуся? Мені тільки що подали чай. Чай приворотний. Як вас звати?
Андрій.
Де у вас є дівчина?
Так.
Ну, тим краще. Заради експерименту ризикнем. Ну, що ви до мене зараз почуваєте?
Приязнь.
Приязнь. Ну, таку, два приятелі зустрілися, приємні, в нас спільний кольор очей, спільні інтереси. Пийте.
Що зараз буде? Ну і?
Смачно. Закохався.
<laughs> Я не чесно, закохались? Ні, приязнь залишилась.
Так, залишилося.
Але любить свою дівчину.
Звісно.
Тест на збаву чай не пройшов, але цікавість ревізора задовольнив.
Чай смачний, але казка залишилася казкою. Дякую вам. Рахунок за те, що я тут поїла, 47 гривень. Це чай, вареники і борщ. Ще одну річ, яку мені треба з'ясувати. Шкода, я вам завжди кажу, що шкода, що камера не передає запахи. У вареничній дуже стійкий запах. І, дівчатка, скажіть, чим пахне у вареничній?
Пахне смачною їжею тут.
Але вас це не бентежить.
Не бентежить.
Вибачте, можна до вас на хвильку запитати, дівчатка? Чесно скажіть, вареничній чим пахне?
Домом. Домом пахнет.
Домом. Бачите? Я просто подумала, чи це не заважає відвідувачам, що тут пахне цибулькою, смаженим.
Зовсім ні. Нет, наоборот, привлекает и хорошо. Хочется сюда прийти покушать что-нибудь.
Ну що, я поговорила з відвідувачами, їх запах не бентежить. Поговоримо? Провела я ревізію у закладі «Варенична», чернігівські страви у Чернігові. Екстер'єр. Заклад знаходиться на проспекті Миру. Він зразу в обіймах сусіднього закладу, тому можна сплутати двері.
Інтер'єр. Мені дуже сподобалися тарілки на стінах, туалет у вишиванці. Червоне, чорне, біле, тобто немає банальщини, все дуже модно, стильно. Мені сподобалися меблі, вони зручні. Але вони вібрали в себе запах. Чому? Тому що із кухні запах просто мандрує на відвідувачів, сідає їм на голови, на плечі. Чому? Тому що в інтер'єрі кухня не має дверей. Де ваші двері?
Сначала мы планировали поставить двери, но потом, перед тем, как открыть вареничную, очень было неудобно официантам заходить, сталкивались, ну и я как бы это тоже понимала.
Я опитала відвідувачів, і вони сказали, що ці запахи, вони нагадують їм дім. І так як ви не просто якийсь там пафосний ресторан, ви варенична українська кухня, тому домашність це додає. Ціни. Мій рахунок мені обійшовся 47 гривень. Чистота. Чисто. Я подивилася меблі під столами, немає жуйок, в туалеті чистенько. На кухні чистота і порядок. Пані Софія, видно, що вона з любов'ю миє ті миски. Особливість вареничний в тому, що ви чепурунки із мішковини пошиті красиві одежини офіціантів, а на кухні за каталогом кожен цех мав можливість собі вибрати одяг, обслуговування. Ви так посміхаєтесь, всі у вас посмішки краще, ніж Джулії Робертс. Мені дуже швидко принесли їжу на кухні. Тепер увага, я не знайшла ні шматочка свіжого м'яса. У вас є телефон власника? Можете, будь ласка, набрати його і запитати, що мені цікаві його наміри щодо свіжого м'яса. Як звати керуючого?
Валерий Яковлевич.
Валерій Яковлевич, добрий вечір. Це Фреймут, програма «Ревізор». Я зараз у вашому закладі «Варенична». Я не зрозуміла, чому у вас немає свіжого м'яса? У вас все заморожене. Вся Україна зараз бореться. Ми змінюємо Україну на краще. От найкращі ресторатори України об'єдналися, щоб люди, улюблені відвідувачі, їли свіже. А чого це ви не з нами?
Я з вами. Я з вами, Олю.
Я зараз відкриваю меню, прямо курячий жульєн у млинці. Віднині він буде називатися Фреймутівка. Я хочу, щоб він був зі свіжої курки, тому що, ну вибачте, я ж не якась там приморожена. Ви можете гарантувати, що це м'ясо з'явиться?
Оля, я гарантую вам, що це м'ясо з'явиться. Я теж за те, щоб наші гості їли тільки свіже м'ясо.
Угу. У нас буде таємний покупець з дня на день. Ви не будете знати, коли він прийде. Це буде наш журналіст у Чернігові. Він буде вимагати принести на мисочці свіжу курочку. Тобто ви можете обіцяти, що свіжа курка буде на вимогу кожного, хто буде вимагати фреймутівку.
Так, я гарантую вам. Я гарантую вам, що буде свіжа курка, і я гарантую вам, що в нашому меню з'явиться от це блюдо, ця страва.
Подай.
Вперше в новому сезоні власник закладу не виправдовує відсутність свіжого м'яса у ресторані. Він миттєво і беззаперечно відмовляється від використання замороженого, навіть попри нашу обіцянку перевірки таємним покупцем.
Я дуже сподіваюся, що ви не підведете. Це буде ваш перший крок. Я до вас ще повернуся, добре?
Добре.
Я вам вірю. Я хочу сказати, що ревізор рекомендує варенич на всій Україні. Я вас вітаю, <laughs> Дашенька. Ура! Дівчата, для вас це. Це ваш успіх, будь ласка. Валерій, ви ще з нами? Ото ви що там впали? Я вас вітаю! <laughs>